Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 по 30 березня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. Карта закоханих. Звертайте увагу на свого партнера. Можливо, хтось знайде партнера на цьому тижні. Можливо, хтось стане перед вибором. Скорпіони, налаштовуйтесь, дивіться на карти, шукайте свої якісь знаки, які потрібно побачити. В кожного з нас працює інтуїція, і вона підказує. Лише не завжди ми до неї прислуховуємося. Нагадую всім, розклад у нас загальний. Перша карта в нас понеділок. О! От і не вір після цього картам. Ось вам закохані. Карта вибору, карта партнерства, карта взаєморозуміння. Я так думаю, що хтось з скорпіонів стане перед вибором в понеділок, і в понеділок йому варто прислухатись до свого серця, тому що ви знаєте, що після вашого вибору буде залежати ваше подальше життя, тому тільки прислухайтесь до свого серця. Не слухайте ніяких слів, не слухайте нічиїх порад і так далі. Ви краще знаєте, що вам робити у вашому житті. Вівторок. Королева кубків, ваша карта, ви знаходитесь в своїй стихії, ви хочете дарувати любов всьому світу, можливо, надто емоційно будете сприймати всі якісь новини, які будуть до вас приходити. Але королева кубків нам у нас жінка, яка хоче романтики, кохання, знову ж вона дарує постійно своє тепло, вона хоче зігріти весь світ, і це буде ваша отака. Верніше, вона <laughs> ваша завжди, але вівторок ви будете прямо в своїй стихії. Можливо, буде взаємодія у вас з такою жінкою, рак, риба або скорпіон. Можливо, це ваша мама, можливо, це ваша дружина, якщо мене дивляться чоловіки. Звертайте увагу на ню. Можливо, вона знову ж занадто буде емоційно все сприймати. Можливо, ви будете звертатися до людини такої за якимось порадою, тому що це в нас може бути жінка, яка надасть вам пораду, яка вас вислухає, яка знов в неї працює інтуїція добре, і вона вам підкаже, якщо вам потрібна від неї порада. Середа. Паж жезлів буде говорити нам про те, що в середу ви, можливо, загорітеся якимось дією, якимось ділом, яке вам можуть запропонувати. Паж жезлів у нас такий рішучий молодий чоловік, який от хоче почати навчатися, почати діяти, почати щось нове в своєму житті. Це може бути отакий імпульс ще. Це не означає, що ви візьметеся зразу за нього, але в середу, можливо, буде якась пропозиція для вас розпочати щось нове в своєму житті. Можливо, це буде взаємодія з чоловіком Овен, Лев або Стрілець. Знов же, це буде така імпульсивна молода людина, гаряча, запальна. Можливо, хтось і зустрінеться з таким чоловіком. Четвер. Сім пентаклів. Щось в мене вже три знаки попідряд випадає сім пентаклів. Сім пентаклів у нас говорить про якусь затримку в наших справах, що ми покладаємо свої надії, свої сподівання, свої мрії, а його поки що немає. Сім пентаклів нам каже, що це карта затримки. Затримки того результату, на який ми розраховуємо. Карта така повільна, карта нам говорить про те, що набратися терпіння. Знов, якщо ми говоримо про те, що щось ви загоритеся чимось або захочете щось змінити в своєму житті по пажу жезлів, в четвер вас можуть такі напасти сумніви. Чи потрібно воно мені, чи не потрібно, чи зможу, чи не зможу, а чи є в мене для того достатньо сил, чи є в мене для того достатньо навиків, тобто день таких трохи сумнівів. Якщо ми говоримо про те, що ви чекаєте якогось результату, карта нам говорить набратися терпіння, зачекати, допоки то дерево ваше все ж таки виросте. П'ятниця. Сім жезлів. Сім жезлів буде говорити про те, що ми відстоюємо свої якісь амбіції, ми відстоюємо свої позиції, ми показуємо, що ми лідер. Якщо це стосується десь дому, це може бути просто якась банальна ситуація, де ви от хазяїн, да, я зараз говорю про чоловіків, і вашу річ забрали з того місця, де вона от стоїть. І ви знаєте, що вона там має стояти, і ви можете от яро доказувати свою таку позицію, що от воно має бути там і ніде не інше. Якщо це робота, це буде говорити про те, що ви також будете відстоювати свою якусь позицію. Тобто ви знаєте, що воно має бути так, і ви його будете доказувати от всіма можливими способами, тому що є люди внизу, які попробують вас от скинути з вашого якогось того місця, де ви знаходитесь. Можливо, вам дали якусь нову посаду на роботі, і хтось буде з цим незгодний, і буде пробувати вас отак скинути. Но ви знаходитеся в дзені, да, як от вона, і ви знаєте, що ви праві, ви заслуговуєте на то місце, і ви будете його яро відстоювати. Субота.
Карта суда нам буде говорити про якісь переміни, глобальні переміни, зміна роботи, розрив стосунків, тобто одруження, навпаки, розлучення, повертання у минулого. Карта нам говорить про те, що ми можемо відродитися. Тобто приходить до нас якийсь отакий інсайт в нашу голову, що все, все, я змінюю своє життя. І карта нам говорить про те, що для цього час настав, ви мусите його змінити, тому що це вже все, безповоротно. Можливо, ви будете повертатися в минуле і давати тим людям, знову ж тій роботі, стосункам якийсь новий шанс, тому що нас життя буде так повертати. Можливо, ви не пройшли всі кармічні уроки, які ви маєте пройти, тому що це карта у нас кармічна, і в суботу можлива така ситуація, яка буде вас повертати туди. І неділя. Імператор. Все стабільно, все на своєму місці. Ви відчуваєте, що ви хазяїн положення, тобто ваше рішення правильне. Ви відчуваєте, що от я на своєму місці, все у мене чітко, все у мене по плану. Я як та скала, недвіжимий, нерушимий, я впевнено іду до своєї цілі. Карта нам може говорити про нашого батька. Можливо, в неділю у вас буде спілкування з батьком, можливо, карта покаже вашого чоловіка. Якщо вона показує вашого чоловіка, от сьогодні він може бути такий от вольовий, впевнений. Якщо він і навіть якоїсь м'якої натури, в неділю він буде поводити себе отак. Знову ж, якщо ми повертаємось до енергетики карти, вона буде говорити про те, що ви можете бути задоволені своїм результатом. І дивимось пораду для скорпіонів. Дайте мені пораду для скорпіонів. Балансування, карта двійки пентаклів буде говорити нам про те, що ви маєте втриматися на ногах на цьому тижні. Як би вас судьба ваша не хитала, не кидала з крайності в крайності, тобто будуть якісь емоційні гойдалки, будуть, от, вони й будуть по ідеї, якщо так розібратися, тому що у вас тільки мечів не вистачає, да? Пентаклі, жезли, вода, тобто все є, є три старших аркани. Карта буде говорити про те, що буде дуже багато от якогось балансування, і на цьому тижні вам бажано втриматись на ногах. Знаходьте аргументи такі, щоб от у вас вийшло все на плаву, як от цього кораблика. І так, скорпіони, ваш таропрогноз на тиждень. Благоприємного вам тижня і до зустрічі!